Характер обмежень у виплаті пенсій працюючим пенсіонерам залежить насамперед від конкретної роботи та займаної посади працюючого. Якщо людина працює прокурорсько-слідчим фахівцем, народним депутатом, суддею, державним службовцем, будь-який вид пенсії в період роботи не оплачується, розповідає голова Пенсійного фонду Полтавщини Валерій Руденко. Під час іншої роботи працюючий пенсіонер отримуватиме 85% призначених виплат, але менше 150 прожиткового мінімуму, тобто 1423 гривень 50 копійок.
Тобто всі пенсії, які перевищують вказаний розмір, якщо людина працює, з пенсії буде утримуватися 15%, але після такого утримання пенсія не може складати менше, ніж 1,5 прожиткових мінімуми.
Незалежно від розміру та виду пенсії, продовжує Валерій Руденко, обмеження оминуть інвалідів першої та другої груп усіх категорій, інвалідів війни третьої групи, учасників бойових дій, членів сімей загиблих та померлих військовослужбовців. Крім цих нововведень, зміни стосуються і пільгових пенсій. Поетапно збільшується на 5 років вік виходу на пільгову пенсію жінкам, які працювали в шкідливих умовах, та іншим категоріям громадян.
Пенсії за вислугу років вчителям, лікарям, де підвищується на 5 років тривалість вислуги років, де було потрібно 25, тепер буде <clears throat> 30 років. Треба мати вислуги, щоб скористатися правом виходу на пенсію, незалежно від віку.
Пенсії за вислугу років працівникам освіти, охорони здоров'я та соціального забезпечення будуть призначатися при поступовому підвищенні тривалості спеціального стажу з 25 до 30 років впродовж наступних 10 років.